Вітаю, шановні колеги! Це Mykola Karchevskyi, і я радий представити вам нову версію інтерактивного довідника протидії злочинності в Україні «Інфографіка». Цього разу я його значно розширив, додав новий рік статистичних спостережень. Загалом на вас чекає достатньо цікавий продукт, тож давайте з ним познайомимося. Ключові характеристики актуальної версії інтерактивного довідника наступні. Період спостережень 11 років, параметрів для дослідження більше ніж 300, фактично 376, набір даних налічує близько 14 мільйонів показників, є можливість створювати власні презентації та набори даних, є можливість будувати фонові картограми, ну і нарешті це одна з перших спроб узагальнити дані щодо протидії злочинності у форматі відтворюваного дослідження за методологією Data Science. Всі особливості методології викладено у відповідних публікаціях, посилання на них наводяться. Що стосується цієї першої сторінки довідника, то варто звернути увагу для виконання практичних вправ з ним на сторіночку «Робота у режимі конструктора». Тут наводиться інструмент для пошуку серед усіх показників, які об'єднано в посібнику. Ви можете, використовуючи фільтри, використовуючи цю табличку, побачити, які індикатори мають місце для того, щоб обирати їх у відповідних полях групових, індивідуальних характеристик або конструкторів візуалізації. Отже, це важлива річ. Вкладка «Загальні характеристики». У ній подано загальні тенденції, які, на наш погляд, можна представити у вигляді статистичних даних, узагальнених за розділами особливої частини Кримінального кодексу за роками. Наприклад, зараз ми спостерігаємо за налаштуваннями обліковано кримінальних правопорушень табличку з візуалізацією у вигляді кількості облікованих проваджень по розділах по роках. Наприклад, за останні два воєнні роки, 22-й, 23-й, ми бачимо, що стандартно найбільша кількість Облікованих проваджень за кримінальні правопорушення проти власності вже стала не настільки великою і настільки відрізняється. Відповідно, зросла частка проваджень, облікованих за 20 розділом особливої частини. Нижче наводиться табличка з відносними показниками. Тут обрані показники представлено у вигляді відсотків від суми всіх показників по розділах за певний рік. Відповідно, в 2013 році частка кримінальних правопорушень проти власності серед облікованих складала 59,41, в 2023-му ця частка складає 37,62. Відповідно, частки кримінальних правопорушень проти миру, безпеки людства, відповідно, в 23-му складали 13%, у 22-му 17%. Ось такий спосіб можна оцінити загальні тенденції кримінально-правового регулювання. Можемо додати також будь-який показник і дослідити його у такому вигляді. У розділі «Групові особливості» матеріал організований приблизно у такий самий спосіб, з тією різницею, що демонструються показники вже по розділам особливої частини, а стовпчики представляють собою статті певних розділів. Ну, ось ми бачимо, як виглядає динаміка кримінальних правопорушень проти основ національної безпеки, що найбільшу кількість обліковано останнім часом в 2022 році по 110-й. Ну, а на другому місці і на першому місці в 23-му то був облік колаборантська діяльність, да, 111 з позначкою 1. Ну і відповідно бачимо у відсотках, що серед усіх облікованих кримінальних правопорушень, передбачених першим розділом особливої частини, частка колабораційної діяльності у 2023 році склала 51%. Окремі правопорушення. В цій вкладці ви можете досліджувати, увага, тільки дані щодо засудження, тому що ця вкладка базується виключно на даних Державної судової адміністрації, форма 6 і 7, оскільки тільки в цих статистичних формах фігурують частини статей. Відповідно, ми обираємо з вами статті і у сюжетах візуалізацій бачимо відповідні показники по частинах. Наприклад, можемо з вами подивитися, як розподіляється кількість засуджених осіб за частинами в статті 185. Обираємо злочини проти власності, крадіжку, обираємо Засуджено осіб і додаємо підписи значень. Ну і бачимо тенденцію достатньо чітку, що до початку військової агресії в нас приблизно рівний був розподіл засуджених по першій, другій, третій частині, а з початком військової агресії Росії кваліфікація по частині четвертій набула значно більших масштабів. У відсотках це виглядає наступним чином. В 2023 році 81% засуджених за крадіжку були засуджені за четвертою частиною. Так само можемо подивитися засуджено осіб, ну і, наприклад, призначено, застосовано покарання всього, будь-якого покарання. Ось бачимо з вами, що в абсолютних цифрах застосоване покарання і розподіл застосованого покарання по роках. Конструктор візуалізацій — найбільш цікава, як на мене, частина довідника. В ньому ми вже можемо знайти дані як по всій Україні, так і по окремих областях, обираючи просторовий параметр. Ну і якщо нічого не обрано, а обрано тільки один показник за замовченням, то це означає, що за весь період спостережень, за 11 років, було обліковано 5 мільйонів 238 тисяч 158 проваджень. Можемо подивитися, скільки було за весь цей час засуджено. Засуджено осіб було 866 тисяч 914. Примітно, що коли ми обираємо два або більше показники, то можемо додати відносну візуалізацію. Тут вона рахується дещо по-іншому, визначається базовий показник, наприклад, за 100% береться кількість облікованих проваджень. Ну і бачимо, що від кількості облікованих проваджень 16,5% кількість засуджених осіб. Ну, давайте з вами ще раз продемонструємо на інших. Да, ось кількість облікованих кримінальних правопорушень. Давайте візьмемо, скільки було про підозру повідомлено, скільки було показник такий Ну, засуджено осіб, да? Скільки було засуджено осіб, скільки було призначено покарання разом, тобто будь-які покарання призначені, ну і скільки було призначено позбавлення волі. Призначено позбавлення волі на певний строк. Да? Зверніть увагу, як виглядають показники. Не тільки текст, а в квадратних дужках після текстової частини наводиться джерело, тобто та форма статистичної звітності, звідки було взято цей показник. Отримали дані, ну і тепер можемо інформацію, яка завжди нас цікавить, подивитися на відсоткове представлення. Відповідно, якщо за 100% брати обліковані провадження, то 11 років статистичного спостереження за кримінальною юстицією свідчить, що якщо провадження обліковано, то близько 40% буде повідомлено про підозру, близько 16 або 17% буде особу засуджено, близько 9, 6, близько 10% буде призначено реальне покарання, ну і близько 3% це буде позбавлення волі. Ось такий у нас експеримент з використанням посібнику. Ми можемо з вами обрати період часу. У такий спосіб показники, які були представлені як суми по роках, будуть розбиті на щорічне представлення, і вже ми чітко бачимо з вами тенденцію зростання кількості облікованих проваджень, зростання кількості правопорушень, по яким повідомлено про підозру з початком військової агресії, ну і незначне, але достатньо помітне зростання кількості засуджених осіб, як брати тільки цей показник. Крім того, щоб обирати час, ми маємо можливість обрати розділ особливої частини. В такому випадку будуть демонструватися обрані параметри виключно для цього розділу. А також можемо обрати конкретні статті. Ну, наприклад, ті самі беремо. Бачите, можемо обрати кілька розділів, автоматично довідник пропонує сюжети візуалізації, можна порівнювати, поруч їх поставивши. А якщо ми в кримінальних правопорушеннях проти власності зупинимося, то оберемо, наприклад, шахрайство.
Ну і можемо побачити, яка різниця в... Можна прибрати підписи значень і побачити, яка різниця між протидією крадіжці і протидією шахрайству. Да? Бачимо зростання, але ось на відносних показниках достатньо чітко видно різницю останніх років разом з зростанням в крадіжці частини засуджених осіб, частина засуджених за шахрайство відносно кількості облікованих проваджень падає. Це показник, який заслуговує на подальше дослідження, і виявлений він, та ця тенденція завдяки цьому довідникові. Наступний розділ довідника – це дані конструктора візуалізації. Створена вами і налаштована в розділі «Конструктор візуалізацій» інформація, певна структура. Да, в даному випадку нас цікавило дві статті і 4-5 показників по цих статтях по 11 роках. Всі ці дані ми можемо отримати у вигляді таблички, можемо завантажити цю табличку в XLS для того, щоб в подальшому працювати з нею. Ну і оскільки ми обирали не тільки представлення в абсолютних числах, але й у відносних, то отримали і табличку з можливості її завантажити з відсотковим представленням обраних для аналізу показників. Вкладка «Регіональні картограми», як це зрозуміло з назви, дає можливість візуально оцінювати інформацію за допомогою побудови так званих хороплетів, картограм фонових. В даному випадку ми бачимо з вами розподіл кількості облікованих проваджень за всі 11 років спостережень по Україні. Можна обирати роки, наприклад, 23-й. Можна обирати набори даних. Тут слід звернути увагу, що дані Офісу Генерального прокурора представлені тільки щодо першої форми, і вони за 11 років. Що ж стосується даних інтегрованих Офісу Генерального прокурора та Державної судової адміністрації, то вони тут представлені тільки з 2017 року. Ну, наприклад, дослідити одночасно кількості засуджених осіб і облікованих проваджень відносні можна, відповідно, починаючи тільки з 2017 року. Так само обираються розділи, так само обираються статті в розділах, обираються ці показники. Особливість полягає у тому, що можна представити певний показник у контексті чисельності населення з розрахунку 1 на 100 тисяч. Тут є особливість у тому, що Держкомстат останні дані повідомив тільки на початок війни. Після цього статистичні спостереження щодо демографічних показників не оприлюднювалися, тому треба бути обережним з цим показником, але він дає все ж таки певну картину, певне розуміння ситуації з урахуванням того, скільки на тих або інших територіях проживало населення до початку військових дій. Представлення у відсотковому вигляді побудоване тут наступним чином. Наприклад, нас цікавлять всі статті, і нас цікавить можливість представити, чому все червоне, тому що обліковані кримінальні правопорушення від облікованих кримінальних правопорушень. Зрозуміло, що тут 100%. Якщо нас зацікавить повідомлення про підозру від облікованих кримінальних правопорушень, ось в нас малюночок для проміжку часу від 17 до 23 року. Якщо ми подивимося 17 рік, ось так виглядає Україна. В 17 році десь близький був розподіл від 30 до 40%. Власне, перед самою війною спостерігалася приблизно така сама ситуація. Десь більша частка підозр характеризувала західні регіони, ну, на то є свої пояснення. Традиційно урбанізовані регіони характеризувалися меншою часткою, ну а з початком війни вже ми спостерігаємо зрозумілу і чітку тенденцію, що ті регіони, по яких проходять бойові дії, характеризуються достатньо низьким показником Низьким відношенням кількості проваджень, у яких повідомлено про підозру, до кількості облікованих. І це абсолютно зрозуміло, і це той факт, що ця цифра не свідчить про неефективність роботи поліції, навпаки, демонструє надзвичайно важкі умови, в яких необхідно працювати правоохоронцям. Ну, багато інших є інструментів, багато інших підходів для того, аби як використати цей інструмент фонових картограм, тому пропоную вам, досліджуйте, дивіться, будь ласка, це цікаво. Нарешті, нові розділи довідника, їх не було у попередніх версіях. Це конструктор візуалізації даних форма 2 і дані відповідно цього конструктора. Чому показники форми 2 виведено у окремий конструктор? Чому його не об'єднано з усіма показниками в розділі просто конструктор візуалізації? Справа в тім, що форма 2 накопичує інформацію не про всі кримінальні правопорушення, а про певні, про вибрані. Тому, відповідно, методологічно неправильно було б поєднувати, оскільки сума показників по статтях, цих вибраних статтях, не може бути порівняна, наприклад, з сумою показників по всіх статтях, по яких побудовано конструктор візуалізації. Тому ми для тих статей, які представлено у формі 2, долучили до них всі дані, які вдалося зібрати з форми 6, 7 і форми 1. І у такий спосіб ми отримали тут перелік показників з 376, власне, максимальний перелік можливий. Ну, а у виборі тільки ті статті, які індексуються у формі 2. Бачите, не всі по порядку статті, але для тих, хто займається дослідженням процесів, що відбуваються в сфері кримінально-правового регулювання, мені здається, це буде достатньо цікавий інструмент. Нарешті ми можемо порівняти кількість осіб, матеріали щодо яких передано до суду у певному році, з кількістю осіб, вироки щодо яких або судове рішення щодо яких набрали чинності в тому ж році. Спеціально не буду це демонструвати, залишу вам як таку вудочку для того, щоб підчепити ваш інтерес до посібника. Ну і останній розділ дані, так само, як і в конструкторі візуалізацій. В цій частині ви можете отримати можливість завантажити набори даних, які сформовані на підставі ваших виборів, здійснених у вкладці «Конструктор візуалізації», завантажити, працювати з ними у цифровому вигляді. Такий довідник. Наприкінці я хотів би окремо зазначити, що довідник – це одна з форм реалізації грантового проєкту, який називається «Раціоналізація протидії злочинності в Україні». Цей грант підтримується Національним фондом досліджень України, а також Кембриджським університетом з Великої Британії. Крім цього, важливо зазначити, що роботу над довідником було розпочато ще у Луганському державному університеті внутрішніх справ імені Едуарда Олексійовича Дідоренка, а зараз розробку довідника підтримують Львівський державний університет внутрішніх справ та науково-дослідний інститут вивчення проблем злочинності імені академіка Сташиса Національної академії правових наук України. Тож я щиро вдячний колегам за натхнення, за підтримку. Працюємо далі, обов'язково переможемо і всім бажаю плідної роботи і успіхів на благо нашої країни. Всього найкращого. З якими кримінальними правопорушеннями